Всім привіт! І сьогодні ми граємо Dead Rails. Ну, мертві рейси. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях.
Ба.
Та це ім'я дитинства. А нащо вони це придумали? Коли ти біжиш тепер, тут в тебе витрачається енергія. Я йду поставлю вугіллячко. А в мене є на голові шапка. На що ти це зробила?
Я купую за свої гроші.
У нас було колись на 5 сак. Чи на скільки?
А як взяти мішок, алло?
Ти що?
Що я дуже
Підніми його.
Так,
О!
так віддай, це моє. Ну, Аня, ну це я за свої, блін, гроші купила.
Дай заберу, тобі віддам, будеш кидати. У нас взагалі відео йде. Накидай. Ти де? Та нащо можна було ось тут перейти? У, в тебе проблеми з Dead Rails. Так, коротше, ти ще нікуди не їдь.
Роки його не грала, боже.
Ти нікуди не їдь, я йду по газет. Я їх вмію розставляти дуже файно. Я сама розставлю. Я вмію. Я знаю, як треба, <laughs> якщо не спалю нечайно.
Попробуй ставити.
А як? Ага, сваріть. Хопа. Тепер не чіпай нічого тут. Нічого тут не чіпай.
Ой, боже, я тут нічого не чіпаю.
Так, вибачте, друзі, ми просто давно не грали Dead Rails.
Я без
Ну, бо зараз появився 99 ночей через 100.
Там дуже 99 ночей це дуже популярно стало, тому що більшість ігроків грали.
Так. Так, все, прощаємося. Всім па-па, ждіть другу частину.